Па-па-пам, для дітей. Віу, віу, знову виклик. Слухаю вас, слухаю. Так, отримала інформацію. Зараз, зараз виїжджає. Значить, ситуація така. Дитинка впала у відкритий люк. Відправляю команду. І команда біжить на перше своє завдання. І для цього завдання вона має зробити одягнути необхідний одяг. Костюми, каски, рукавички і вперед! Віу, віу! Так, зайка розповідає інформацію. Бігла мавпочка, побачила люк і впала. Нам потрібно взяти штуку, тепловізор і знайти за допомогою його мавпочку у темряві. Так, що ми шукаємо? От і мавпочка! Так, ми його побачили, тепер нам треба вниз. Для цього бегемотик одягає захисний пояс. Не забуваємо про карабіни. Одягаємо каску з ліхтарем. І не забуваємо про додатковий ручний ліхтарик. Так, зберемо сумку з інструментами і вперед. І опускаємось, опускаємось, вмикаємо ліхтарик,
Вмикаємо ліхтарик.
дивимося вниз і бачимо, що можемо опускатися далі. Опускаємось, опускаємось за допомогою, так, знову ліхтаря освічуємо собі дорогу, бо там же темно. І опускаємось далі. Наш пристрій нам допомагає. Ха-ха! От і мавпочка, не плач, ми тебе вже врятували. Так, що? Оглядаємо. Бачимо, що на тобі є ранки, і нам їх потрібно швиденько очистити. Беремо розчин і за допомогою розчина очищаємо ранки від бруду, а потім за допомогою бинта бинтуємо ранку. Круть, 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 готово! Ура! Тобі вже краще. Що далі? Далі нам потрібно тебе витерти, витерти, дати коцик, щоб ти зігрівся. Ти голодний, ти вже давно поїш хлібця. Ура! Так, ну і що? Ідемо до наступного. Відправляємо тебе наверх. А зараз вікторинка. Вікторинка можна, якщо бачимо відкритий люк, від нього тікати. Так, від нього потрібно триматися якомога далі. Чи можна гратися біля відкритого люку з друзями? Не можна, звичайно, не можна, тому що в нього можна впасти.
Ні.
І це є небезпечно. А якщо ти сам ходиш по люку, це добра задача? Звичайно, ні. Молодець, ти все прекрасно знаєш. Ні в якому разі не можна гуляти біля люку, а тим паче по його межам, аби не впасти. Ура! Ми молодці, ми молодці, віу, віу. Так, мавпочка. Ми раді, що ми тебе врятували, але запам'ятай назавжди, не можна ні в якому разі гратися біля люків. Вони можуть бути відкритими, ти можеш впасти. Віу, віу, але все добре, що добре закінчується. Ага, а ми в цей час тобі нагадаємо. Я, робот, розкажу тобі, що якщо ти бачиш відкритий люк, то обов'язково потрібно повідомити дорослих про те, що ти побачив цю небезпеку. Ти, на жаль, ніяк не можеш його полагодити, але дорослі можуть викликати спеціальну службу, яка за це відповідає, або самостійно знайти методи, як його зачинити. Більше того, ні в якому разі не бігай по люкам, які зачинені, тому що навіть зачинені люки можуть прокрутитися і відчинитися. І при попаданні в колодязь люка можна навіть загинути, тому що там може бути дуже глибоко і небезпечно. Тому, будь ласка, будь обережний. І всього найкращого, з нами цікаво. Якщо тобі сподобалось відео, лайкни і, можливо, напиши коментар, щоб тобі хотілося побачити ще. Всього найкращого!